Зараз ми проходимо навчання по вивченню бази такого DroneHunter, який буде в майбутньому використовуватись на кордоні в боротьбі з російськими безпілотними апаратами, такими як Орлан, Зала, такі як шахеди, які на собі тягнуть бойову частину. Проходимо курси по вивченню програмного забезпечення цієї системи, а також його правильності та ефективності використання. Основна його задача: він фіксує на своєму радарі цілі, які ми відслідковуємо, знаходимо ту ціль, яка необхідна для враження. І в автоматичному режимі цей дрон піднімається в небо, займає свою зону, яку він захищає, і здійснює захист цієї зони за допомогою сіток, які він скидує на даний безпілотний апарат. Сітки ці блокують робочий елемент ворожого коптера, а саме гвинти. Якщо вони і блокують, вони, звичайно ж, не крутяться, і в цей момент він падає. Також на сітках можуть бути парашути, в ході чого спрацьовує цей парашут, зупиняє ворожу ціль і спускає її в безпечну зону. Ці дронхантери використовуються не тільки для знешкодження та ловлі ворожих безпілотних апаратів, а також на інших ділянках державного кордону, де можна за допомогою цієї системи виявити дрони, які здійснюють переміщення контрабанди на ділянці нашої держави. Наше навчання проходить по взаємодії з іноземними інструкторами, які свій бойовий досвід передають нам, стараються нас навчити правильного використання даної системи і в подальшому, щоб ця система давала певних результатів при її використанні.